Так, виглянула в вікно і з Юрком почали сміятися, бо Яська виставила собі крісло і всілася на сонці. Сьогодні перший день вона вийшла на вулиці після вітрянки. Торчить на кріслі. Десь там Лолка бігала. Сказати, купили їй в Gloria Jeans таку сорочечку прикольну і такі мешти теплі, прикольні. І ціни там дуже такі доступні, мені подобаються. Можете подивитися. Джинсики манго, по-моєму, да?
Так.
Так. Так що такий гарний лук. Так, показую зараз швиденько лялечку свою останню роботу, яку я зробила на замовлення. В неї натуральне волосся, така секонка, я по фотографії її робила. Потім вам збоку поставлю десь фотографію. Ось таке в неї спинка тут відкрита, та як Ясечка, покажи, потримай телефон. Натуральне волосечко. Ось тут розпорочка. Ось такої вона висоти. Я вдягнута, бо я якраз виходжу. Ось. Все, і буду її пакувати в коробочку. І показую покупочки, які ми сьогодні купили. Це такі новорічні декорчики. Такий підсвічничок, віночок. Потім там свічечку поставлю, такий буде на столі. Я скатертинку покладу, то все гарно оформлю. Ось такі на вхідні двері хочу повішати. Такий от новорічний гарний, теж дуже мені сподобався. Це ми все брали в Епіцентрі. І ще пару кульок докупила на свою ялинку.
Таку.
Бо з тої сторони мені отам от бракує трошки іграшок.
Тепер дивіться, які, мама.
Бо з цієї сторони їх достатньо, так гарно виглядає. А от там чуть-чуть мені бракнуло і докупила.
Ось таку.
Таку біленьку, то що в Епіцентрі ми брали. Таку золоту, таку кульку. Оця кулечка така гарна.
Таку простеньку.
Просту, да. Ну, вона по кольору нам пасує. Такі мацьоньки. Мені дуже подобається, коли ще так перемішкуємо з малесенькими.
Як гарно.
От такі от ще докупила. У нас є таких пару вісюль. І гачки. І все, так?
Про які я мама говорила минулого відео.
Так. І ще хотіла вам показати, дуже мені подобається, вже другий раз беру шампунчики фірма LUSH. Оце Lush Fresh. І що там дали? Це мені дали в подарунок Каламазу для бороди. Потім Атлантіс Біо, це скраб на пробу дали. А що я хотіла вам показати, що я купила? Це отакий шампунчик, сухий шампунь. От так коробочка в них окремо подається, і шампунчик теж окремо. Такий сухий, він такий як макарун. Пахне мед з ванількою.
Або то, або то.
Печеньку з медом. Дуже він мені дуже класний, так гарно спінить волосся.
А це нам дали журнальчик, я його забираю.
Чекай, покажи журнал. Та, і там подали ще нам журнал подивитися.
Боже, як то мило пахне, воно ж досюди чути.
Це шампунь.
Ой.
Ну, в общем, там теж всякі їхні кульки. Ціни, правда, там не дуже дешеві.
А мені Миколай принесе щось з того. І ну, це так би ліпиш сам собі, воно піниться. І я ще хочу бомбочку. У мене там в листі все є.
Добре, подивимося. Ну, в общем, шампунь дуже класний. Минулого разу у мене був такий зелений для об'ємчику. Класний був. А зараз взяла такий от, дуже запах сподобався.
Дивіться, що яке фан.
От він дуже гарно
Оце.
Багато чорнішого, то як?
піниться.
Та я просто так на всіх листках так пишу.
Вартує спробувати.
Глянь, це оцей фан.
І отак от він закривається.
Або такого, або такого. Ну, що не буде.
І все.
Ну, то треба було писати або-або.
Ну, може, будь-який. Я написала.
Так що
Це або снігове
хватає надовго того шампуню. Він коштує 175 гривень, баночка 24 вроді би, але його хватає на довгий час.
Бачиш. Це читати якийсь. Та бомбочка рожевого кролика.
Все. Зараз іграшки довдягаю на ялиночку.
Країн.
Тут потім все гарно розставлю, повішаю віночок і вам вже покажу.
Ну просто я вдома не хочу.
Сьогодні субота, і ми сідаємо вечеря. Ні, зараз майже 4:30. У нас такий буде обід-вечеря. І тут Юрчик приготував крилишка. І говори, що ти зробив. Це яблучко, карамель і печінковий тортик.
Карамелізоване яблуко.
Яськи скромніше, вона не любить яблука. Вона ще не зрозуміла цей смак, я думаю, що трошки вже буде їсти. <laughs> Тарілка гімнастики. Все.
Гарні гімнастики.
У нас такий святковий настрій.
Це майонез.
Сідаємо
Я собі трошки того.
обідати. Вечір, і ми трошечки скучаємо. І в мене є такий макетик желізний. Це для того, щоб робити віночок. І мають такі підручні засоби. Тут деякі. Буду робити зараз віночок. Покажу потім, що з того вийшло. Може, ще під час того трошки. І що я зробила зараз? У мене був кусочок тюлі білої, такої сіточки. І я його обмотала оцю от желізну штучку. І поверх, у мене теж була така зелена ниточка. Поверх того я обмотала ниткою. Тут видно, яка там тюль була. От сіточка.
Ось. Принесла свій пістолетик, клейовий пістолетик. І буду зараз оформляти тим, що я тут маю. Щось придумаю, не знаю. Покажу потім, що вийде. Ось що в мене вийшло. Тут я поставила пташку, дала квіточку, шишки, бусинки поприклеювала де-не-де. Так вроді бантик посередині. Так, ніби досить непогано. І хочу повішати його там над телевізором. От там от. Причіпимо, покажу. Ну, як для першого разу, то я дуже задоволена. Сьогодні понеділок. Яночка пішла в школу, а ми зараз сідаємо обідати. Юрчик приготував, бо в мене тільки Юрчик готує. <laughs> Я теж деколи готую, але Юрко смачніше просто готує. Приготував, до речі, макарони я робила. Це домашні макарони, Юрчик їх зварив. Котлету по-київськи приготував сам і салатик. Ось зараз будемо обідати і йти за Яною, їхати в школу, потім в неї гімнастика. І хотіла показати, що повішала свій віночок ось тут, над телевізором. Подобається, як він виглядає. Так підходить. Так, приїхали тільки що з Ашану. Купили, хочу показати, що я купила. Купили фонарики на батарейку. Купила на 10 лампочок. Це на віночок я хочу дати. Мені дуже подобається, коли віночки світяться. От такий от колір. Я хотіла такий теплий, як на ялинці нашій, але там не було. Там є або такий холодний, або такий кольоровий. Вот. Ну, кольорові ми взяли малі в кімнату, а я взяла на 10 лампочок на віночок. Зараз його приукрашу, вам покажу, що вийде. Він такий кругленький. Це я заховаю і буде прикольно так. Буде світитися. І взяла на камін на 20 лампочок. Такий самий, як оцей, довгий. От. Теж холодного кольору. І якщо ви хочете, щоб у вас було або кольоровий, або холодний кольор, то треба дивитися обов'язково на колір. Ціни у них дуже класні. На 10 лампочок вроді 30 з чимось гривень, на 20 лампочок 40 з чимось гривень. До 50. Мені дуже подобається. Це LED-лампочки. Ось. І купила ще такі от маленькі кульки, хочу де-не-де там доставити. Сподобався колір. Зараз я буду цей віночок брати. Ось цей. О.
Я от зараз зроблю і потім покажу. Включу. Так, от, включила вже фонарики. Трошечки відрізняється колір, ну, але все одно мені подобається. Ялинка тепла має від світло, тут холодне, біле. В общем, от так на каміння виглядає і мій віночок.
Все правильно зробили. Це такий маркетинговий хід від «Динамо» і Шахтаря.
Ось так воно.
Ми швиденько забили, щоб зацікавити вболівальників, щоб привернути увагу до сьогоднішнього поєдинку.
Круто, мені подобається.
А далі будемо вже грати хто як звик.
О, якраз зараз футбол іде. Сьогодні понеділок.
Зіткнення у центрі поля.
І грає, кому цікаво, Шахтар Динамо.
Сергій Сидорчук, під ним опинився Факундо Феррейра. Пошкодження, на щастя, і одного, і іншого виявилося незначним, обидва вже підвелися.
Ось. Ще треба буде, може, докупити і на ці ножки.
Блін, я два помідори висаджую.
Тим більше Сергій Сидорчук тримався за вухо.
Поставлю. Ну, я ще подивлюся. От наша ялиночка. Включу світло, покажу ближче.
І я не пробив на жовт. Ти до того не кажеш.
Ось так я розклала ліхтарики ці. На цьому я закінчую свій VLOG. Підписуйтесь на мій канал. Якщо вам подобається, ставте палець вверх. Все, всім па-па. До зустрічі у новому відео.